3 мільйони гривень на ремонт комунікацій та нову плитку. Стільки попросив директор Сумського департаменту інфраструктури Олександр Журба на бюджетній комісії. Посадовець каже, ремонт потрібно робити терміново.
У нас аварийная ситуация на фонтане Садко. У нас кабель порванный, монтировали флаг, труба поломана, без воды сейчас здание стоит.
А хто трубу поламав?
Гидроизоляция нарушена на фонтане. Сейчас дренаж где полностью клумбу заливает тоже. И в связи с этим надо будет менять плитку. Покрытие полностью. Надо будет туда деньги.
А скільки вам треба коштів на Садко?
Сейчас в процессе считаем все деньги, потому что там около 3000 квадратных метров покрытия надо менять. Ну, не меньше 3 миллионов.
Яке покриття? Плитка чи що?
Плитку, да.
Сьогодні роботи тривали на сходинках біля фонтану. Виконує їх підприємство «Гранд Буд».
Плитку ложим.
А ще що буде?
Не знаю пока, ничего не могу сказать.
Коментар від Олександра Журби стосовно того, на якому етапі ремонт пошкоджених комунікацій, ми чекаємо. Речниця міськради Ольга Симониста сказала, що сьогодні директор департаменту у відрядженні. У лютому голова обласної адміністрації Василь Хома анонсував всеукраїнський проєкт із встановлення найбільших прапорів України в регіонах. Який це буде флагшток і стяг у Сумах і яка вартість усього проєкту, ми намагаємось дізнатися. Торік, приміром, найбільшим в Україні став споруджений на щоглі висотою в 90 метрів державний прапор у Києві. Його полотнище 16 на 24 метри.